Дуже радий всіх бачити, чути. Насправді, сьогодні я хотів би швидко розказати та ситуація, яка в нас виникає в контексті української євроінтеграції, та щоб не повторювати колишніх минулих спікерів. Насправді, в рамках роботи і аналізу діючого законодавства у сфері надрокористування, зокрема в сфері видобутку природного газу, ми йдемо на шляху до Європейського Союзу, але всі для себе мають розуміти, що такої особливої ситуації, яка є в Україні, її немає в жодній країні саме Європейського Союзу. Чому? Тому що якщо ми подивимося взагалі баланс і роботу нафтогазовидобувного сектора саме в країнах Європейського Союзу, то ви побачите, що країн, де є видобуток природного газу, який де-факто покриває все власне споживання в тих країнах, його майже немає. І видобуток на суходолі, він є в наших і сусідів, і в колег, але він не займає таку визначну роль, яку він займає в українській економіці, зокрема в тих реаліях, які ми живемо в умовах війни. Тому що всі для себе маєте розуміти, що все ж таки європейське законодавство, європейський ринок, він побудований на моделі імпортозалежності Європейського Союзу. Тому що Європейський Союз саме, він видобуває трошки більше 30 мільярдів метрів кубічних газу, а споживає 330. У них величезні обсяги імпорту, і насправді, коли ви дивитеся європейські країни, які там видобувають газ і постачають його Європі, ви маєте розуміти, що це дві ключові країни, які є Норвегія та Велика Британія. Я звертав вашу увагу, ні Велика Британія, ні Норвегія не є членом Європейського Союзу. І там скрізь видобуток в першу чергу ключовий здійснюється на шельфі, на морі, тобто на суходолі там видобутку де-факто майже немає. Тому я хотів би коротко розказати тим, чим ми бачимо і стикатимося з точки зору імплементації європейських норм. І як асоціація завжди будемо відстоювати і боротися за можливість дотримання і захисту сфери надрокористування, тому що видобуток для нас є дуже важливим і ключовим. Знову ж таки, технічна інформація, все зрозуміло. У нас є відповідні угоди, співпраця з Європейським Союзом, була підписано кров'ю, фактично було прописано угоду про асоціацію в 2014 році. Ну і потім вже ми ще більшою кров'ю отримали статус країни-кандидата Європейського Союзу і там розпочато переговори. Але по факту, те, що я вам зазначав, що це класна історія, що ми рухаємося до Європейського Союзу, але загалом для компанії це є великий, нові виклики, тому що ми історично, як асоціація, ми завжди працювали над дерегуляцією нашої сфери, але розуміємо, що європейські норми і правила, ми будемо вимушені їх для себе імплементувати, і вони матимуть реально ряд обмежень для нафтогазовидобувних компаній.
Простою мовою, тут я, Станіслав, не буду забирати твою доповідь, твої коментарі, які там, думаю, будуть завтра, та, про синергію, взагалі, про зелений перехід і про роль нафтогазовидобувних компаній. В мене є там своя особиста думка, я її не буду озвучувати, якщо коротко, але давай так, можна це підтримувати, можна це не підтримувати, але в будь-якому випадку ми йдемо цим шляхом, нікуди ми від цього не дінемося, і я думаю, що Станіслав завтра класно розкаже на практиці, як взагалі компанії працюють з точки зору якраз імплементації необхідних зелених ініціатив. Буду їх називати так.
Дякую за анонс.
Да. Дивіться, насправді я просто вам приведу простим прикладом, яка в нас реально є ситуація, десь від чого ми відбиваємося, десь то, що ми будемо вимушені імплементувати. Дуже простий приклад. В нас в Європі є дуже жорстке, насправді, законодавство з точки зору екологічних стандартів та норм. Повторюся, на моє особисте переконання, це пов'язано з тим, що європейський континент, він здійснює видобуток, але на тих значних обсягах, як здійснюється, наприклад, у нас в балансі економіки. І ось, наприклад, в них є законодавство в сфері відходів видобувної промисловості. Як ви знаєте, нафтогазовидобувні компанії, як не крути, вони створюють певні відходи під час здійснення там видобутку, зокрема, природного газу, нафти і так далі. У нас є шламові амбари, є різні речі, які якби компанії здійснюють, а в Європі воно, ну, я не хочу нікого пугати, але воно в більшості країн воно тупо заборонено. Тобто ви взагалі нічого на цьому не можете робити. Як хочете, будь ласка, є відповідні там ліцензовані компанії, які зобов'язані здійснити певну переробку, тобто це вартість, кошти і так далі. Тобто це ми до чого, от як би ми не крутили, ми будемо вимушені до цього йти, да, з певними обмеженнями, з певними наслідками, пролонгаціями і так далі, але якщо ми хочемо і будемо в Європейському Союзі, ми вимушені будемо імплементувати директиви, але, звичайно, працюючи над тим, щоб захищати інтереси власних надрокористувачів. Другий приклад – екологія, смарагдова мережа. Хто працює з спецдозволами, мабуть, знає, що це таке. Є відповідні норми, є відповідні категорії цих земель. В 2021 році держава намагалася схвалити законопроект про смарагдову мережу, не буду коментувати, не вийшло, але просто для простої мови, що ви для себе маєте розуміти, що це мається на увазі? Мається на увазі, що, наприклад, в українських реаліях в нас велика кількість ділянок і площ, вони заліцензовані, тобто вони знаходяться в користуванні у державних або приватних компаній. І на цих ділянках теоретично можуть з'являтися нові об'єкти смарагдової мережі. Що це значить? Це значить, що там, ну, об'єктивно нічого робити не можна. Можна, але зі значними обмеженнями, з контролем, з перевірками і так далі, і так далі. Тобто компанія, маючи спецдозвіл на 300 квадратів, є ризик того, що там до 100-150 квадратів вона об'єктивно працювати не зможе. Для України це величезний ризик, тому що з одного боку у нас є необхідні поклади, які треба розробляти, в тому числі нові, які знаходяться, ну, і в важкодоступних місцях, і в лісах, і так далі. Це факт, яким ви стикаєтеся. Але з іншого боку, в нас є оця законодавство по смарагдовій мережі. Екологи завжди кричать про те, що це треба імплементувати, бо треба птічок зберігати. Але, знову ж таки, ми будемо працювати над тим, щоб максимально захищати інтереси, тому що, знову ж таки, роль українського газовидобутку і сфери, вона трошечки інша, ніж є в країнах, які імпортують десятиріччями іноземний газ, і для них якби це питання, воно є трошки інше. Ну і знову ж таки, там простий приклад по шельфу, тобто зараз в рамках євродиректив, ви знаєте, що наші сусіди румуни, вони активно розробляють шельф. У 27-му році, у нас 26-27 у нас буде промисловий видобуток, і в нас є необхідність там роботи над безпеками морських нафтових і газових операцій, тому що, ну, об'єктивно, з 13-14 року Крим анексований, Чорноморнафтогаз ми не контролюємо, але з іншого боку, ми сподіваємося все ж таки на завершення війни і можливості інвестицій, в тому числі в шельф Чорного моря, який зараз в управлінні Нафтогазу. І тому, звичайно, будь-які компанії, вони для залучення інвестицій мають розуміти, що правила імплементовані, і вони зможуть по ними працювати. Тому що насправді, повторюся, Україна, вона намагається імплементувати там певними це наказами, формами і так далі, але для Європейського Союзу вони, ну, не те, щоб роблять поблажки, вони, розуміючи нашу ситуацію з війною, да, вони це ставлять як, знаєте, виконано, але плюс-мінус. Тобто, якби молодці, але все одно, хлопці рідні, як війна закінчиться, якщо ви хочете бути членом Європейського Союзу, давайте жорстко приймайте відповідні директиви, інакше ми просто фізично не зможемо вас долучити до Європейського Союзу. Але знову ж таки, от як один із таких прикладів, який є, да, екологічних стандартів, це законодавство в сфері оцінки впливу на довкілля. Саме нафтогазовидобувні компанії, вони де-факто стали першими прохідцями цього процесу. І з кінця 2017 року, з початку 2018-го, відповідно, там діяльність з видобутку, отримання спецдозволів та буріння нових газових свердловин здійснюється саме за результатами здійснення процедури оцінки впливу на довкілля. І от в рамках роботи, відверто скажу, деякі речі нам вдалося врегулювати не на рівні закону, тому що це дуже важко і спілкуватися з профільними органами, з екологами дуже важко. Було спрощено чи уточнено десь на рівні підзаконних нормативно-правових актів, ми уточнили категорії буріння, наприклад, як в директиві. Але просто треба зрозуміти, що в світі, в Європі воно працює трошечки не так, як воно, ну, працює в нас. Тобто базово воно працює таким чином, що так, є компанії, вони здійснюють оцінки впливу на довкілля, але в держави все ж таки в них є певна база, тобто, умовно, вони плюс-мінус розуміють, де що знаходиться, де знаходиться природно-заповідний фонд, де знаходиться вода, де категорія лісів. Тобто в них є певна база, і воно зрозуміло працює. І компанія, коли приходить, вона розуміє, що вона бере ділянку, у вас там 200 квадратних кілометрів, тут є таке, тут такий ризик, тут такий ризик, тут такий ризик, тут такий ризик. В українських реаліях воно трошки не так працює, я не хочу там якимось чином критикувати Держгеонадра, це не їхнє зараз там питання повноваження, але історично, коли проблема не вирішується роками, воно виходить до такого, що ви можете купувати спецдозвіл, потім у вас з'являється якийсь місцевий заказник місцевого значення, який був сформований ще в часи Іосифа Віссаріоновича Сталіна в 1949 роком наказом якогось там райкому партії в якоїсь там умовній Полтавській області. І вони самі, місцеві органи, вони не до кінця розуміють, в яких категоріях, де воно що знаходиться, по яким координатам, і в компанії реально виникають проблеми щодо того, щоб починати працювати. Тому що люди бояться брати відповідальність і підписувати позитивні висновки, щоб потім відповідна прокуратура не сказала, що в зговорі з видобувними компаніями вони розпочали відповідний промисловий видобуток та знищують навколишнє середовище. Тому я і кажу, що в Європі воно працює не так. Є, вони розуміють, є де ризики, вони роблять обов'язково ОВД, там, де вони розуміють, що ні, там воно є там певна індивідуальна, здійснюється або базова експертиза, або порогові значення, прописуються відповідні критерії, тобто держави вони прописують з урахуванням українських своїх реалій. В Україні трошки не так. Є базове законодавство, переписана директива там, де треба, по загальним нормам, і, відповідно, компанії змушені, ну, здійснювати все обов'язково, інакше просто вони не матимуть права наслідки працювати. І чому, повторюсь, важливо? Тобто, те, що я зазначив, є європейська директива, є українське законодавство, але, знову ж таки, є країни Європейського Союзу, які ви бачите, та? Тобто це країни, в яких є в тому числі видобуток на суходолі. Ось подивіться, поляки, румуни, Словаччина, Угорщина – це наші сусіди. І в них є особливості, саме якраз пов'язані з нафтогазовидобувною галуззю. І те, що я зазначив, що там і орган може подивитися матеріали, зробити, називаємо це так, скрінінгом і сказати: дивіться, тут треба робити ОВД, тут, наприклад, не треба робити ОВД. Помовлено певні порогові значення видобутку. Тобто їм приносять проект, вони дивляться, якщо будуть високі дебіти, треба робити. Не треба, робите просто перевірку і слідкуєте. Якщо піде високий видобуток, треба буде здійснити. Тобто певна flexibility і співпраця з екологічними відповідними профільними організаціями. І те, що я зазначив, тобто є певні критерії і прив'язка не до просто діяльності з видобутку, а діяльності з видобутку за певними критеріями пороговими, що дозволяє компанії можливості працювати і розуміти, як воно є. Тому вам просто для розуміння, що ми намагаємося і робимо спільно з відповідним та система, яка є, але знову ж таки будемо максимально захищати інтереси і розуміти, тому що не все, що написано в директиві, воно є 100% і має бути імплементовано в законодавство. Завжди є особливості, хвостики, які дозволяють державам Європейського Союзу знаходити індивідуальні підходи саме для того, щоб забезпечувати власну економіку, що є дуже-дуже важливим, особливо врахуванням відбудови післявоєнної України. Тому в нас насправді роботи з вами спільно дуже багато. Ви маєте для себе розуміти, що у нас будуть, сподіваємося, на шлях до Європейського Союзу, тобто у нас будуть норми ставати ще більш жорсткими, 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 але знову ж таки дуже важлива участь відповідних і профільних компаній, і сервісних для того, щоб обмінюватися досвідом і пояснювати, все ж таки не згубити, не зупинювати нафтогазовидобувну галузь, а продовжувати надавати їй стимули. Це я так намагався вам дуже коротко все пояснити. Дякую.